Історична ревізія у Дніпропетровську. Почала роботу комісія з перейменування обласного центру та його вулиць. Приймати рішення щодо зміни назви Дніпропетровська будуть чиновники, та обрати нове ім'я мають самі жителі. Комісія проведе широке опитування городян та надасть результати до міськради. Як проходять топонімічні зміни в Дніпропетровську, дізнавалися й мої колеги.
План щодо перейменування міста та його вулиць набирає обертів. Боротьба з радянським минулим в Україні почалась зі знесення пам'ятників Леніну. Та на цьому не зупинилися. На черзі перейменування міста вулиць.
Что вместо Карла Маркса назовете Степана Бандерой?
Торкнувся закон про декомунізацію Дніпропетровськ. Влада намагається викорінити усі імена родом з радянського минулого. Загалом планують змінити назви близько 300 вулиць та 8 районів. В свою чергу дніпропетровці не розуміють, кому потрібні такі зміни. Люди різних поколінь наводять власні доводи проти перейменування рідного міста.
То сколько денег и зачем? Попривыкали все к этим наименованиям, красивые наименования. Зачем связывать политику с историей вообще тут?
Как ни говорят, что никаких затрат. Затраты, конечно, большие, да и людям неудобств много.
Город родной, все улицы очень знакомы. Во-первых, это колоссальные траты, документы. То есть, ну, я не считаю это целесообразным.
Та є й ті, хто розуміє, стару назву вулицям не залишать, тому вони беруть ініціативу у свої руки. Наразі до міської ради надійшло близько 1000 листів з пропозицією щодо перейменування вулиць та проспектів.
Предложения идут, мы их в комиссии рассматриваем, и если мнение людей, которые живут на этой улице, оно как бы, ну, здравое, то есть там по улице Белостоцкого люди собрались, предложили, сказали, нам вот так, пожалуйста, ну чего нет, чего с людьми спорить?
Змінити таблички на домі нескладно, а ось викорінити стару назву з пам'яті жителів проблематично. Та чиновники запевняють, усі зміни з перейменування проходитимуть поступово. За попередніми прогнозами, це 10-12 років. Наголошують й на тому, що для пересічних жителів процедура це буде незатратною. Адже змінити штамп у паспорті коштує 89 копійок, а процедура не займає більше 10 хвилин. Та от сам процес обрання нових назв тривалий.
А сейчас работа нашей комиссии, мы передаем это потом на общественное обсуждение. По результатам общественных обсуждений формируется уже проект решения и передается на рассмотрение сессии городского совета. Когда они примут, но раньше 20-25 октября решение физически не может быть принято, потому что есть процедурные моменты. И у меня есть, как бы, я думаю, что это решение уже примет сессия городского совета нового созыва.
Більше того, на сайті Дніпропетровської міськради йде онлайн-голосування, де кожен житель міста може обрати свій варіант назви. Та цей рейтинг носить скоріше репрезентативний характер, адже не обійшлося тут й без так званого накручування голосів. Наразі лідирує стара назва. Остаточне рішення приймуть 21 листопада. Юлія Звягінцева, Микита Березін, Дніпропетровський державний.